Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні в нас знов Задзеркалля Всесвіту, тобто ченнелінг, тобто бажання наше зазирнути за завісу таємниць нашої планети, нашого Всесвіту, взагалі життя. Сьогодні вирішила взяти не класичну колоду, хоча зазвичай такі питання в Задзеркалля я дивлюся на класичні, ну, але вирішила спробувати на іншій колоді, ну, подивимося, що з того вийде. Знаєте, сьогодні хочу подивитися одну з тем, яку мені підказали, підкинули в коментарях у попередніх моїх відео Задзеркалля Всесвіту рубрики. Там була тема в нас про пласку землю, чи вона пласка, чи вона якась інша. Ну, тобто ми дивилися, розбиралися, так трішечки змогли підняти завісу цю, трішечки зазирнути за лаштуночки. Але там була така тема, ну, тобто ми там з'ясували, що існує енергетичний купол, ну, швидше за все, якщо так умовно, дуже умовно, так прямо дуже-дуже умовно сказати, то це те, що ми іменуємо атмосферою, те, що ми вважаємо атмосферою Землі. Ми вважаємо, що це таке природне щось створене, але ми виявили в розкладі, що це явище <laughs> надприроднього характеру, скажімо так. Тобто це такий так званий купол над землею, енергетичний, не фізичний, його не видно, не чутно, <laughs> не відчутно, але він енергетичний і він є, і його тримають для нас, ну, вищі істоти, не знаю хто, ще так детально, хто це саме, я не дивилася, але, ну, будемо звати так вищі сили. Тримають його для нас, аби ми були в безпеці, аби було життя на землі. Тобто цей купол, він, ну, купол, щит енергетичний, як завгодно можна назвати. Вони витрачають на це багато сил, тобто вони постійно його тримають енергетично для нас. І от була така теорія, припущення таке ж, нібито над цим куполом нашим є вода. Тобто там не пустка космічна, а там вода вгорі. І ми просто думаємо, що синє небо в нас, а насправді воно синє, тому що там блакитна вода. Ну, не знаю, давайте подивимося. Угу. Чи дійсно над куполом, що над землею, над ним є вода?
Ну, ви знаєте, цікаво. Ми дивимося на небо, <laughs> і нам показують, що там є вода. Ви бачите? Дві карти води. Тобто це просто нам показує, що ми дивимося на небо, ми запитуємо, ми зазираємо. Тут просто ця колода, вона ще й оракульно буде показувати, розумієте? Класична, ну, просто позначенням, а тут ще й оракульно. І тут, бачите, тут в нас є вода. Є завіса, тому ми не бачимо цю воду. Зараз уточнимо. Угу. Ми бачимо якусь інформаційну завісу, яку якби для нас, її для нас створено. Угу. Для нас створено певну інформаційну завісу, яку ми бачимо саме от для нашого зору. Коли ми дивимося на небо, ми бачимо, ну, умовно кажучи, якусь голограму, ну, якесь зображення, правильно я розумію? Правильно я розумію, для нас створено певне якесь зображення, певну картинку, яку ми бачимо, коли підіймаємо очі догори. Але насправді ця картинка збігається з тим, що там насправді є. Так, вона, в принципі, відображає те, що там насправді є. Наскільки вона відображає? Зовсім чи не зовсім? Ну так, в принципі, вона досить, як сказати, досить цілісно відображає те, що там є. Угу. Так, але це скоро зміниться, чи що? Ну, тримають, так. Показують, що тримають цей купол. Добре, залишимо в спокої купол. Вже зрозуміло, що там зсередини в нас є картинка. Це картинка якби зоряного неба, правильно розумію? Ні, не зовсім. Це картинка блакитного неба. Ну, теж не зовсім. Це ті сузір'я, які ми бачимо. Це взагалі все, що ми бачимо на небі, розумієте? Тут всі ці небесні світила, все хмари, ну, все, що ми бачимо, така нібито як картинка. Але вона відображає те, що насправді є. Тобто просто це все ми не можемо бачити крізь цей купол, наскільки я розумію. А на цьому куполі воно просто якби відображається, ну, те, що насправді є там за куполом. Так, щось складно говорити, щось заважає. А що заважає говорити? Угу. Заважає говорити якась купка людей, яка, ну, якби не вірить в це. Ну, добре, знаєте, це абсолютно справа кожного – вірити, не вірити. Ми тут, хоч я дисклеймер не друкую, не пишу в своїх відео, але, ну, всі ми розуміємо, що це відео з розважальною метою створено, і тут лише є моя скромна думка. Я не претендую на істину. <laughs> Просто говорю те, що мені йде, яка інформація мені йде завдяки Таро. Тож, лицар кубків. Я правильно розумію, що там таки є вода. Там таки є вода. Але не тільки є вода. Що там є? Ну, знаєте, таке відчуття, що там нічого не може зруйнуватися. Там якось все є, от як воно з давніх давен там от було, ну, в космосі будемо говорити, не знаю, над куполом, над нашою землею. От воно з давніх давен, от як воно було створено, так воно і існує. Воно не може якби зруйнуватися, з ним нічого не може відбутися. Тобто вежа неможлива. Чому не може зруйнуватися? Може, нам відкажуть, скажуть. Десяточка кубків. Тому що воно все текуче, по-перше. По-друге, тому що є купол. Ви бачите, знову купол. Тому що є купол, і купол захищає, і він захищає також і те, що над куполом, виявляється, правильно я розумію? Так, не зовсім. Купол захищає лише землю. Так, купол захищає лише землю. Все, тут зрозуміло. Нам дуже, ну, знаєте, як, дуже-дуже хочеться знати, от прямо карта диявола вийшла, дуже-дуже хочеться знати, що там. Але там є вода, розумієте? Ну, показали, що вода. Ну, і Творця показали, розумієте? Тобто, розумієте, ця карта, от, <laughs> вона показує, що в нас означає, що не означає. Не означає, що світ виник сам по собі, розумієте, без творця, без, ну, тобто не означає, що був просто вибух і просто так все виникло. Означає, що був творець, є творець, який створив цей світ. Ну, отак мені показують. Показали трошки більше, ніж я запитувала. До речі, фонову карту я не подивилась. Ну, лицар мечей – це ті новини, та інформація, яку для нас відкривають. Інформація зараз відкрита, треба поспішати її считати, її дивитися. Тож, ну, давайте подивимося, чи вода, ух ти, за складом трійка пентаклів. Двічка кубків. Так, співпрацюють. І колода співпрацює, і вищі сили співпрацюють. Ну, тобто надають нам інформацію, маю на увазі. Співпраця в тому, що вони відкривають нам зараз інформацію. Добре. Тож, хочу запитати, чи вода над куполом землі, вона має таку ж, ну, якби, такий же склад хімічний, взагалі, точно така ж, як вона на землі?
Ні, абсолютно ні. Вона абсолютно інша. Вона, розумієте, вона не текуча. Вона в такому сталому якомусь вигляді. Це лід чи що? Ну, схоже на те, що це або лід, або це ефір. Ефір. Ефір – це навіть стан. Ну, знаєте, це не те, щоби прям ефір, але це і не лід, це якийсь стан води. Нам відомий цей стан взагалі води, речовини? Ні, розумієте, це якийсь стан речовини, стан води такий перехідний, якого ми ще не знаємо тут на землі. Можливо, він на землі неможливий. Він можливий на землі цей стан? А так, він можливий цей стан. Це скам'янілість якась чи що? Ні. Ну, не розумію, але сказали, що відрізняється, і сказали, що вона нерухлива. По імператору це сталість, це така стабільність, це нема руху, розумієте? Тобто вона там є, але вона не рухається. От кажуть, чому вона не падає, не проливається там на землю? Тому що вона стала. Дощ у нас, там дощ, сніг, земля взагалі, вода, яка на землі, яка в нас в колообігу землі, вона поповнюється з того, скажімо, резервуару, який над куполом. Так, поповнюється. Поповнюється. Тому дефіцит води <laughs> на землі неможливий. Угу. Ну, дефіцит води на землі неможливий. Погляньте, оцей фонтанчик. Вода в колообігу знаходиться, і вона завжди звідкись береться. І вона з оцих ще чашечок може взятися. Тобто, розумієте, вона, от як у нас на зірці, вона додається в моря, в океани, так що ми навіть цього не знаємо і не помічаємо. Ага, тобто, а склад, ну, взагалі в ній, вона жива, ця вода, в ній є якісь живі організми, так як на землі. Ну, щось є, бачите, щось є, от. Щось є, якісь живі організми, вони, це життя, воно таке, як на землі? Ні, воно, ну, якби, воно створене, це життя. Ну так, воно схоже на те, що на землі, воно так само створено, кажуть, що воно так само створено, як і життя на землі. Дуже точно створено, скопійовано, можливо, от якось так. Дуже цікаво. Давайте зараз запитаємо, яку функцію несе ця вода, яка у нас над куполом, раз ми вже виявили, що вона там є. Яку функцію несе ця вода, яка над куполом?
Так. Дуже цікаво. Ну, по-перше, <laughs> подивіться, вона, от вам, будь ласка, от вам купол з зоряним небом і над ним вода. Ми бачимо одне, а вона насправді там інша. Так. Ну, тут і кармічна карта вийшла, і відлюдник вийшов. Що у нас тут на фоні? Колісниця, стільки старших арканів. Ну, вона на меті точно щось має. Ну, тобто, для якоїсь мети була створена. Що означає наш цей відлюдник? Ну, щоби щось стримувати. Щоби що стримувати? Ну, вогонь, можливо, це метеоритні дощі, знаєте, тобто якісь небесні тіла, які можуть спричинити руйнування, пожежі на землі. Тобто, швидше за все, це, ну, метеорити, ну, тобто різні уламки небесних тіл, які літають і які можуть нашкодити. Тобто вони нейтралізуються цією водою. Бачите? Вогонь нейтралізує відлюдник, ця вода уособлює відлюдника. Тобто, я так розумію, що ця вода від космосу теж відділена якимось щитом. Не зовсім, але відділена. Не щитом, але відділена. Цікаво. Чим відділена? Ну, знову енергетичним щитом мені показують. Тобто, розумієте, наша земля, потім енергетичний щит, потім вода і знову енергетичний щит. Тобто це просто багатошаровий такий щит, який захищає нас від небесних тіл. Для чого ще? Ну, для того, щоб ресурси були на землі. Для того, щоб колообіг води в природі, знову ж таки, зберегти. Для того, щоб ресурсів було вдосталь. І, ну, в балансі була завжди оця вода, щоб вона була стабільна, достатня для усього живого на землі. І для того, аби на землі, як би сказати, щоб ми не відчували, наскільки земля швидко обертається. Щоб, знаєте, як кажуть, якщо земля обертається, то як ми можемо, ну, чому ми тоді цього не відчуваємо? От тому, що є оці енергетичні щити, і вони спрямовані на те, щоб життя на землі було спокійне, щоб ми не відчували ті динаміки, яка відбувається там над нами у космосі. Тобто ми з вами дивилися, що Земля, вона не зовсім пласка, але й не така, як ми з вами знаємо там з підручників, так, наукових, скажімо так, теорій. От, тому Ну так, це для того, щоб було життя, щоб життя відроджувалось, щоб життя продовжувалось на землі, щоб життя тут йшло, скажімо так, своїм чередом, незалежно від щасливого випадку, там прилетить щось з космосу чи не прилетить, розумієте, щоб ми тут жили так ізольовано від усього, всіх цих небезпек, скажімо так, жили і горя не знали, щоб ми відпочивали, не знаючи, що там взагалі відбувається. Тобто нас дуже сильно з вами охороняють, нас дуже сильно з вами оберігають. Я не знаю, мені навіть от зараз прямо захотілося дістати прямо от послання янголів, тому що, ну, от прямо мене просять це зробити. Зараз зробимо. Зараз зробимо послання для усіх, хто дивиться це відео. Цілюща сила моря. <laughs> Ну, знову про воду. Ну, слухайте, нам знову говорять про те, що вода є, навіть не сумнівайтеся. Глибоке синє море зцілює вашу душу і заспокоює її. Тобто тут ще й енергетична цілюща сила є в цій води. Навіть коли, або коли ця вода попадає до нас, ми ж з вами з'ясували, що вона в колообігу води в природі, вона, ця вода, яка над куполом, вона бере участь. І тобто вона додає туди цілющих властивостей у нашу воду земну. Навіть коли ви просто уявляєте, що поринаєте в морську глибінь, це, ну, виявляє такий, має такий бажаний цілющий ефект для вас. Але ще ліпше, ну, <laughs> дійсно, проводити час на березі моря. Дозвольте силі і красоті води змити з вас всі турботи і тривоги. Тобто пам'ятайте, що ця вода, та що на горі, вона попадає в наш водообіг, скажімо так, в нашу водну систему землі, і вона додає туди цілющих властивостей. Ось такий сьогодні в нас був ченнелінг в нашому зазеркаллі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимося знову у Задзеркаллі. До побачення!